І до новин з-за океану. Наш воєнний кореспондент Костянтин Мельников тимчасово змінив окопи Донбасу на безкраї простори Атлантичного океану, водами якого нині разом з командою криголаму «Ноосфера» та учасниками 30-ї ювілейної антарктичної експедиції він добирається до української станції «Академік Вернадський». І просто зараз Костя готовий поділитися враженнями від надзвичайно цікавої та екстремальної подорожі.
Мої вітання з Антарктики, або, якщо бути більш точним, з майже Антарктики. Адже зараз ноосфера виходить з Магеланової протоки і попереду на нас разом з командою судна, а також учасників 30-ї ювілейної української антарктичної експедиції ще чекає проходження протоки Дрейка, яка є найнебезпечнішим та штормовим місцем у світовому океані. Хочу сказати, що нині за бортом спокійно, але згідно з прогнозами, саме коли ми будемо проходити цю міжконтинентальну протоку, яка з'єднує Атлантичний і Тихий океани, таки буде штормити. Тож стаф корабля провів для нас імпровізовані навчання, що ж робити у випадку надзвичайних ситуацій. Навіть тут звучить сигнал тривоги, потрібно збиратися на навчання.
Bridge, bridge, master point 2.
Master point 2, go ahead.
We are missing one guest.
Тренувальна тривога для пасажирів, щоб вони знали, де знаходяться їх рятувальні жилети, де знаходяться гідрокостюми, як пройти до шлюпок.
Але сподіватимемось, що усе мине добре. А поки розповім про те, як саме відбувались наші збори. Напередодні ноосфера вийшла з чилійського міста Пунта Аренас у Південній Америці. Провести учасників експедиції приїхав і посол України в Республіці Чилі. І ось що він розповів мені про важливість роботи українських науковців в Антарктиді.
Це дуже важливо для української держави, перш за все, показати, що наша наука продовжує розвиватися, продовжує працювати, попри все, попри війну, попри страждання нашого народу. То це реально дуже важливо і в плані науки, і в плані політичному, в плані підтримки нашої держави. Це теж є дуже важливим.
Ну, а ми рухаємось далі. Я ж намагатимусь час від часу виходити у наші ефіри, аби розповідати вам усе найцікавіше, що відбувається на шляху до шостого найзагадковішого земного континенту. Студія.
Час новин в марафоні. Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Починаємо з наслідків ворожого удару по Кривому Рогу. Одну жінку вбили, 15 людей поранили. Вранці путінські терористи завдали по місту подвійного удару балістикою. П'ятеро постраждали в тяжкому стані. На місці влучання зараз перебуває наша кореспондентка Софія Богуцька. Софія, які наслідки удару, в якому стані постраждалі?
Вітаю, Оксано. У Кривому Розі під російським балістичним ударом опинився черговий готель. Це вже четвертий такий об'єкт, понівечений у місті росіянами від початку повномасштабного вторгнення. Поруч із ним окупанти сьогодні о 7 ранку завдали удару балістичною ракетою і за 10 хвилин поцілили повторно вже по самісінькому готелю. У цей час тут уже зібралися на місці рятувальники, медики та поліцейські. На щастя, люди не постраждали, пошкоджено лише їхній спецтранспорт. Від атаки, вже відомо, загинула 47-річна співробітниця Криворізької районної військової адміністрації Ірина Васюк. Вона у цей час їхала у громадському транспорті і отримала смертельні поранення від уламків. В Ірини залишився чоловік та двоє дітей. Ще 15 людей зазнали поранень, 9 ушпиталили. П'ятеро, зокрема двоє жінок 79 та 46 років у важкому стані і один 58-річний чоловік наразі перебуває у критичному.
Один удар ось взаді гаража. І другий раз я тут стояв, бо сусіду теж машину виганяли, то прилетів по гостиниці. Був взрыв, пожежа. Я прибіг сюди, як бачите, воріт цих не було, це ми вже поставили. І все горить. Вікна повилітали, балконів немає.
Також внаслідок атаки виникла пожежа у гаражах, зайнялися 4 транспортні засоби, пошкоджені багатоповерхівка, адмінбудівлі та магазин.
Зараз на місці події працюють всі необхідні служби. Рятувально-пошукові роботи завершені. ДСНС провела всі роботи. Зараз на місці події розгорнуті штаби, понівечені багатоповерхівки, магазини, також об'єкти соціального напрямку.
Цієї ж ночі росіяни атакували двома десятками дронів і Дніпро. 12 вдалося збити силам оборони, але є поранений. До лікарні звернувся 42-річний чоловік. Його ушпиталили у стані середньої тяжкості. Пошкоджені з десяток будинків у приватному секторі, об'єкт інфраструктури, школа та садок.
Мы уже спать легли. И слышно было, что взрывы.
Масовий обстріл.
И один взрыв, когда прогремел, мы поняли, что это где-то, ну, совсем возле нас. И на постель обрушился потолок, глина вся с потолка, стекла, рамы, все, все вылетело.
Один подарунок прилетів, ви ж бачили, вон, до нас. Що сказати? Будівля зруйнована, життя зруйноване. Дякуємо Путіну.
Учнів потрощеної школи у Дніпрі від сьогодні перевели на дистанційне навчання. Там вилетіли практично всі вікна. Це понад 300 на місцях нічних ударів. Продовжують там працювати міські комунальні служби. А ми ж продовжуємо свою роботу у Кривому Розі. Оксано.
Дякую, Софія. Це була Софія Богуцька з наслідками ворожих балістичних ударів по Кривому Рогу, внаслідок яких загинула одна жінка, ще 14 людей зазнали поранень. А в Одесі також через ворожу балістику загинули четверо моряків. Всі вони громадяни Сирії. Ще один член екіпажу та співробітник порту зазнали поранень. Напередодні ввечері росіяни «Іскандером» завдали удару по Одеському порту. Балістичною ракетою пошкоджено вантажне судно під прапором Республіки Барбадос. У момент удару на нього завантажували пшеницю до Алжиру. Наймолодшому загиблому моряку було лише 18, найстаршому – 24. Внаслідок удару пошкоджено ще одне судно, причали та склади для зберігання зерна. Окрім балістики, Росія запустила по Україні 133 ударні безпілотники. Наші сили ППО збили 98 безпілотників, ще 20 імітаторів були локаційно втрачені. Цієї ночі ворог атакував шахедами з різних напрямків 15 областей. На сході, в центрі, на півночі та на півдні країни. Внаслідок атаки падіння уламків зафіксували на Одещині, Дніпропетровщині, Харківщині, Сумщині та Київщині. На Київщині наслідки ворожої дронової атаки вже ліквідували. В одному з населених пунктів Фастівського району сталося загорання магазину меблів на площі 500 квадратних метрів. Пожежу загасили. В Обухівському та Броварському районах було пошкоджено по одному приватному будинку, а у Вишгородському районі горіла трава. В області минулося, на щастя, без постраждалих. На околицях столиці було зафіксовано 12 ворожих дронів, 5 з них знищили, решта локаційно втрачені або ж покинули повітряний простір, повідомили в міській військовій адміністрації. Росія вбила 7 мирних жителів у Сіверську, Рівному, Покровську та в Родинському. Ще 13 людей дістали поранення. Підсумки минулої доби підбив очільник області Вадим Філашкін. Серед загиблих, уточнив, двоє дітей. Це брати з Рівного Мирноградської громади. Надвечір вони гуляли на вулиці, коли окупанти вгатили по селу з артилерії. Убитим хлопцям було 11 і 13 років. Крім них постраждав 14-річний юнак. Він в важкому стані в лікарні. Філашкін каже, всі троє дітей ще в серпні-вересні минулого року були евакуйовані з Донеччини на Дніпропетровщину. За рішенням дорослих повернути їх додому, наголошує, вони заплатили життям і здоров'ям.
Я кожен день повторюю: евакуюйтесь, і кожен день доводиться писати страшні рядки про нових жертв. Батьки, якщо вам байдуже на себе, то вбережіть хоча б своїх дітей. Їхнє життя – це ваша відповідальність.
Також двох цивільних убили окупанти напередодні на Херсонщині. 9 людей дістали поранення, зауважили в ОВА. Серед постраждалих знову ж таки діти. Юнакам по 16. Вибухові травми вони дістали вдень у Дніпровському районі Херсона, який загарбники атакували з дрона. А в селищі Червоний Маяк, на який ворог пізно ввечері скинув КАБ, уламкові поранення дістали чоловік і літня жінка. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Загалом від російських ударів, зауважує місцева влада, вчора здригалися понад 40 населених пунктів. Серед іншого пошкоджено 3 багатоповерхівки, 8 приватних будинків та газогін. 30-денне припинення вогню, якщо на це погодиться і Росія, та відновлення військової допомоги від США. Про це вдалося домовитися під час переговорів американської та української делегації у Саудівській Аравії. Також сторони погодили якнайшвидше укласти угоду про розробку мінеральних ресурсів в Україні. Це була перша зустріч Києва-Вашингтона після суперечки Дональда Трампа та Володимира Зеленського в Білому домі. Що вдалося обговорити в Джидді та яка реакція на це Кремля? Дивіться далі.
Переговори в Джидді між українською та американською делегаціями тривали понад 8 годин. Головним досягненням стало розблокування військової та розвідувальної допомоги Україні з боку Вашингтону. Водночас Київ погодився на 30-денне перемир'я, якщо на це також піде диктатор Путін. За результатами перемовин український президент подякував американському колезі Дональду Трампу за конструктивну розмову команд.
Американська сторона розуміє наші аргументи, сприймає наші пропозиції. І я хочу подякувати президенту Трампу за конструктивність розмови наших команд.
Про те, що постачання допомоги, яку зупинили після зустрічі Володимира Зеленського та Дональда Трампа і скандалу в Білому домі, розблоковано, вже підтвердив заступник голови Офісу президента полковник Павло Паліса. А заступник міністра національної оборони Польщі Павел Залевський у соцмережі X повідомив про відновлення постачань американської військової допомоги з польського хабу. Водночас американська аерокосмічна компанія Maxar Technologies відновила доступ для українських користувачів до сервісу, який надає високоякісні комерційні супутникові знімки. Відновлення обміну розвідданими з Україною підтвердила і глава розвідки США.
Ukraine once again, how we demonstrated all these 3 years, how we fighting for our independence, our freedom.
Україна вкотре продемонструвала світу, як і всі ці 3 роки нашої боротьби за незалежність та свободу, що ми хочемо миру. Ми готові до справедливого і тривалого миру.
Today we demonstrated all the world that we want peace.
Я вважаю, що це дуже важливий день, адже, знаєте, 3 роки – це дуже великий проміжок часу. І людям у світі дуже важливо ще раз зрозуміти, що це не Україна почала цю війну, але Україна готова до справедливого і тривалого миру.
We are ready to peace, just and lasting peace. This is very important. I think it's a really
Щодо припинення вогню на 30 днів на своїй сторінці у Фейсбук міністр закордонних справ України Андрій Сибіга зазначив, що це можливо лише в разі взаємної згоди з боку Росії, і зауважив, що у жодному разі не йдеться про заморожений конфлікт, називаючи це спробою почати шлях до завершення війни в справедливий спосіб і демонстрацією, хто насправді зацікавлений в мирі. Також українська та американська делегації домовилися, що строки такого перемир'я можуть продовжити за взаємною згодою сторін.
В розмові була пропозиція саме американської сторони зробити перший крок одразу далі і на 30 днів спробувати встановити повне припинення вогню. Не тільки щодо ракет, дронів і бомб, не тільки у Чорному морі, а також по всій лінії фронту. Україна сприймає цю пропозицію. Ми вважаємо це позитивним. Ми готові зробити такий крок. Сполучені Штати Америки мають переконати Росію зробити це. Тобто ми погоджуємось, і якщо русські погодяться, в той самий момент тиша запрацює. Україна готова до миру, свою готовність припинити війну чи продовжувати війну повинні показати в Росії.
Про те, що нині крок за російською стороною, заявили і в американській делегації. А президент Дональд Трамп зазначив, що вже цього тижня говоритиме про це з Володимиром Путіним та підтвердив, що представники США сьогодні зустрінуться з російськими представниками, щоб запропонувати їм режим припинення вогню. Як стало раніше відомо, до Москви для зустрічі з кремлівським очільником цього тижня поїде спеціальний посланець американського президента Стів Віткофф. Що Кремль пристане до перемир'я, сподівається і держсекретар США Марко Рубіо. Мовляв, м'яч тепер на боці Росії.
Ukraine is ready to stop shooting and start talking.
Україна готова припинити стріляти і розпочати переговори.
And now it'll be up to them to say yes or no.
Тепер час їм визначитись, готові вони до цього чи ні.
I hope they're going to say yes, and if they do, then I think we've made great progress. If they say no, then we'll unfortunately know what the impediment is to peace here.
Сподіваюсь, вони скажуть так, і якщо це станеться, на мою думку, ми досягли великого прогресу.
But the president's been abundantly clear.
Якщо ж вони скажуть ні, тоді, на жаль, ми знатимемо, що є перешкодою до миру.
He wants the shooting to stop. He wants the warfare to stop. He wants the dying and the
Новину про готовність України до тимчасового перемир'я прокоментував і американський президент Дональд Трамп. Також припустив, що може знову запросити Володимира Зеленського до Білого дому.
Україна погодилась на припинення вогню. Я сподіваюся, і президент Путін також погодиться на це, і ми зможемо приступити до справи, і ми можемо припинити цю жахливу війну.
Також під час перемовин українська і американська сторони обговорили те, що під час припинення вогню слід піти на такі кроки, як обмін військовополоненими, звільнення утримуваних цивільних осіб, повернення примусово переміщених українських дітей. Крім цього, обидві делегації погодилися визначити склад своїх переговорних груп і негайно розпочати перемовини для досягнення стійкого миру.
Також українська сторона наголосила, що європейські партнери повинні бути залучені до мирного процесу. А міністр закордонних справ України Андрій Сибіга повідомив, що поінформував європейських колег про результати переговорів. Президент Франції Еммануель Макрон привітав ідею можливого 30-денного припинення вогню, але заявив, що слід дочекатися відповіді Росії. Відреагувала на переговори у Саудівській Аравії і очільниця дипломатії ЄС Кая Каллас.
Moscow's war is nothing more than a colonial assault and an unjust invasion of a sovereign neighbor.
Війна, яку розпочала Москва, ніщо інше, як колоніальний напад і несправедливе вторгнення на територію суверенного сусіда. Ніхто так не прагне миру, як українці, які щоденно страждають від бомбардування.
Nobody wants a peace more than the Ukrainian people who are bombarded every day.
Я згодна з президентом Трампом, що вбивства мають бути зупинені. Путін може закінчити цю війну миттєво.
I agree with the President Trump that the killing must stop.
Все, що для цього потрібно, припинити бомбардування України. Натомість щоденні російські атаки в останні дні посилились, що показує, що Росія не хоче миру.
Putin can end this war instantly. All he needs to do is stop.
Перемовини у Саудівській Аравії прокоментувала і речниця російського МЗС Марія Захарова. За її словами, варто слідкувати за новинами не з Джидди, а з Москви.
В отношении кто их придумал и кто их вводил.
Мовляв, формування позиції Росії відбудеться не за кордоном в зв'язку з якимись домовленостями або зусиллями якихось сторін.
Почему? Потому что мы вводим контрсанкции.
Формування позиції Москви відбудеться всередині Росії. Більш красномовні зет-воєнкори, які пишуть, що погоджуватись на перемир'я не варто. А депутат Держдуми і колишній військовий Віктор Соболєв заявив, що Росія не повинна погоджуватись на нібито 30-денне перемир'я, бо це, мовляв, дозволить Україні переозброїтися та перегрупуватися. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон. Єдині новини.
Шпигував за військовими аеродромами та готував теракти. СБУ затримала російського агента розвідки на Хмельниччині. Він готував теракти поблизу територіальних центрів комплектування на заході України. Зрадником виявився 30-річний безробітний житель Старокостянтинова, якого спецслужби Російської Федерації завербували через телеграм-канали, де той шукав швидкого заробітку. Агент обладнав спостережний пункт у власному будинку, що розташований біля військового аеродрому, і зробив онлайн-трансляцію, щоб ворог бачив бойову активність через віддалений доступ. Наступним завданням була підготовка підриву саморобного вибухового пристрою біля місцевого ТЦК, де, ймовірно, ворожа спецслужба планувала підірвати дистанційно і самого агента і ліквідувати таким чином зайвого свідка. Зараз зрадник під вартою без права внесення застави, йому загрожує довічне ув'язнення. Правоохоронці викрили масштабну корупційну схему. Топ-посадовці «Київзеленбуду» планували отримати щонайменше 25 мільйонів гривень відкатів. Про це повідомили в Нацполіції. Наразі правоохоронці затримали гендиректора, його першого заступника та заступника начальника управління капітальних вкладень. Лише за лютий цього року вони отримали понад 3 мільйони гривень. Також серед підозрюваних і представники комерційних структур. Слідство триває.